Не відкидай Господа. У Євангелії від Матвія, двадцять перша глава, Ісус розповів притчу. Господар насадив виноградник, обгородив його муром, видобув чавило, побудував башту, віддав його виноградарям і вирушив у далеку країну. Під час збору плодів він послав своїх слуг, щоб узяти плоди свої. Але виноградарі похапали, і одного вбили, а другого каменували. Коли він послав інших слуг, з ними вчинили так само. Третій послав свого сина, думаючи, що його посоромляться. Добре знаючи, що це спадкоємець, вони вбили його. Ця розповідь не про царя і виноградарів. Людський володар ніколи не став би послати свого сина до бунтівного міста. Після першої відмови місто було б знищене. Про Олександра Македонського розповідають, що він, підійшовши під мури міста, запалював вогонь милосердя. Поки горів вогонь, місто могло здатися. Але навіть він не залишав другого шансу. При відмові відкрити ворота місто руйнувалося, а жителів чекала смерть або рабство. У різних коментарях до цього уривку знаходимо пояснення, що це розповідь про ціле людство, історія поведінки Ізраїля і кожного з нас. Коли ти і я станемо перед святим Божим престолом, нас не стане цікавити людство або історія Ізраїля. Тому будемо говорити дуже конкретно. Це розповідь про кожного з нас. Якщо хтось допускає думку, що притча про всіх, але не особисто про мене, то він так нічого і не зрозумів. Насадив виноградник він, обгородив його муром, видовбав у ньому чавило, башту поставив, віддав його виноградарям та й пішов. Бог є тим виноградарем, що все підготував належним чином. Ми прийшли у світ, який для нас найкраще підготований. Може, ти запитаєш, чому Бог для людини, яка є піщинкою в просторах Всесвіту, створив світ? Я відповім: Бог творив, щоб явити свою славу. Світ створений не для слави і величі людини, але для слави Творця.
Часто можна почути вислови «китайське барахло» або «німецька якість». Дивлячись на світ, кажемо «найвища досконалість», «найкраща якість», «найбільша мудрість», «безмежний простір». І все це довірено людям, щоб люди принесли Богу славу своєчасно. В книзі «Буття» читаємо: «І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповняйте землю, оволодівайте нею, і пануйте над морськими рибами, над птаством небесним і над кожним плазуючим живим на землі». Буття один двадцять один. Тому великий Творець чекає добрих плодів, послуху і любові від людей, яких він оточив своїм божественним піклуванням. Коли надійшов час плодів, він до виноград, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. Бог від тебе очікує плоду життя. Подивись на цвинтар, безліч могил, на пам'ятниках дата народження і дата смерті, а між ними маленька риска, тире, роки життя, риска між народженням і смертю. Ліна Костенко писала: в житті одна помилка не біда. Біда, коли усе життя помилка. Помилка – це життя прожите без Бога. Не візьмемо з собою ані домів збудованих, ані посаджених дерев. Навіть наші діти, якщо їм не дали Бога, в кінці також змарнують своє життя. Біда, коли ж усе життя прожити для помилкової мети, прожити без плоду. В кінці зрозумієш, що не встиг. Кожен помирає, але не кожен живе. Вільям Воллес, герой Шотландії. Його слова. Господар довіряв виноградарям. Так Господь довіряє нам. Бог вірить у тебе, не підведи його. Бог дає людям честь, довіряючи їм. Коли приносити плід? Щохвилини, щоденно, із цілого життя. Господь довготерпеливий. Бог посилав одного слугу за іншим.
Він не прийшов відразу карати. Коли виноградарі побили і вбили слуг його, він знову і знову давав виноградарям можливість відповісти на його заклик. Бог терпляче відноситься до людських немочей і не кидає людей на призволяще. Господь посилав бунтівним людям свої чудесні благословення, щоб звернути їх до свого милосердя. Але вони вживали ці благословення на марні розваги і залишалися безплідними. Щоб якось врятувати їх, праведний суддя посилав їм смуток, випробування, скорботи, хвороби, смерть заглядала їм в очі, але ніщо не допомагало. Брате, поки не написана дата твоєї смерті, Бог чекає на плід. Він просить і посилає своїх слуг. Його просьба – це кожна проповідь, яку ти почув, порух сумління, потяг робити добро, бажання покаятися і змінити напрям життя. Слуги Господа – це обставини життя, миті, коли було приємно і легко дякувати і славити. Це хвилини безвиході і болю, коли залишалась тільки надія на Господа. Від Нього приходили здобутки і втрати, злети й невдачі, щоб нагадати присутність Господа. Винарі ж рабів його похапали, і одного побили, а другого замордували, а того каменували. Як багато втрачених можливостей жити. Часто доводилось чути від людей, якби я міг щось змінити. Поки не написана дата смерті, все можна змінити. Людський володар мстить одразу, але Бог посилає свого єдинородного Сина. Нарешті послав до них свого Сина і сказав: «Посоромляться Сина мого». Не з військом прийшов для покарання, але з хрестом для порятунку. Сина віддає за слуг, єдинородного за порятунок ворогів і зрадників, за тебе і за мене. Так любить тільки Бог. Біблія говорить: я коханням вічним тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Єремія тридцять один три. В іншому місці: так бо полюбив Бог світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Ця притча навчає і про Божу справедливість. Боже милосердя безмежне, а справедливість найвища. Любов мусить бути справедлива. Господар забрав виноградника у виноградарів і віддав іншим. Слово Боже говорить, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Книга Еклезіаста дванадцять чотирнадцять. Момент смерті завершиться час милосердя і наступить справедливість вічна. Прийде день смерті, і інші люди займуть твоє місце в селі, на роботі, в полі. Виноградника ж віддасть іншим виноградарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно. На закінчення притчі Ісус повторив слова з псалма: «Камінь, що відкинули будівничі, той наріжним став каменем. Це від Господа, і дивне воно в очах наших». Псалом сто сімнадцятий. Коли Христос камінь явив себе будівельникам, вождям Ізраїлю, вони не знайшли в нього, для нього місця в своїх планах. Чи є Бог в твоїх планах життя? А якщо до цього часу ми відкидали Господа, то вознесімо нашу щиру молитву покаяння за марно прожиті роки. Отож, учиніть гідний плід покаяння. Матвія три вісім. Чи готові ми до того, що перед нами відкрилася брама вічності? Нехай же вічне милосердя Бога спонукає нас перенести гідний плід тому, хто своєю дорогоцінною кров'ю врятував нас від вічного засуду. Господь закликає словами Святого Письма: «По правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірить в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не переходить, але перейшов він від смерті в життя».